Польське місто Бидгощ та український Хмельницький ще кілька років тому стали братніми. Відтоді вони започаткували взаємовигідну співпрацю і вирішили допомагати один одному у скрутні часи. Такі часи, на жаль, настали у нашій державі. Польща не обмежилась дипломатичною підтримкою на міжнародному рівні. Ця країна допомагає і матеріально. У середу зранку гуманітарний вантаж отримав і Хмельницький. На це лікарська аптечка. Тут все потрібно, коли людина поранена. co e, to jest takie? Pierwsze lide kilka takich dla. Хлопців, які воюють в АТО й хотим їм передасти, доставили вантаж у Хмельницький перевізники компанії Люкс Рейзен. Компанія ще із вересня минулого року здійснює пасажирські перевезення з Хмельницького у Бідгочь. Скористатись ним можна двічі на тиждень. У неділю та середу автобус відправляється о сьомій ранку із Хмельницького автовокзалу. А з квітня з'явиться ще один рейс у п'ятницю. Допомогу українцям, перевізники доставили безкоштовно. Польська делегація послугами задоволена, і схоже, тепер допомога буде спільною. Ми приїхали е, богадаря. Сполучення Бидко Щ Бидкош Хмельницький з компанії Луксрезін, e, e, яка яка безкоштовно спривезла от тут, тут в Шарвшаровечко й Хмельницькій. Дуже приємно, коли її робиш ту добру справу. А найбільш приємно, коли наші сусіди відкликаються на наші проблеми. А ми зобов'язані це робити. І нам не треба ніяких подяк. Ми то розуміємо, ми усвідомлюємо, тому що таким чином ми свою батьківщину захищаємо, бо ми допомагаємо тим людям, які там е, захищають нашу батьківщину. У селі Шаровечка проживає чимало людей, які мають польське коріння або зв'язки. Тут навіть створена громадська організація поляків при католицькому храмі. 18 хлопців з цього населеного пункту зараз воюють на сході. Ще раніше одному жителю довелося вирватися з Іловайського котла. Ідея залучити поляків до гарної справи виникла у нього та у Володимира Тамуля. Це зараз тільки для наших хлопців, нас є хлопці, які возять на фронт, вони розподіляють, вони завезуть кожному це дойде. А це для області, що буде. І я сподіваюся, що в данішому в нас буде співпраця іти, дякуючи Андрію, власнику маршруту, що дуже добре, що він привіз, бо розумієте, тяжко було б шукати машину, це треба платити, не знаю, а це ж це безкоштовна доставка. Якуб Герольд розповідає, продукти та речі у пункт прийому приносили звичайні люди, свідомі поляки, як і українці відгукнулись на прохання братнього народу. Свою частину допомоги внесло і польське відділення благодійного фонду Карітас. Ми привезли для асоціації нове життя. Це така польська община, і для беженців, які втік, які втіклі з Донбасу і з Криму, яким потрібна допомога. У Польщі не лише. Переживають за українців, вони також стурбовані, бо розуміють. Є загроза виникнення конфлікту набагато ширшого масштабу. Поляки не почуваються у безпеці, тому бажають українцям швидшої перемоги. Друзі українці, не здавайтесь боротися за свою державу.